AI-трейдинг, AI-трейдинг, AI-трейдинг. Да що таке ваш AI-трейдинг? Сьогодні нейромережа буде працювати саме за мене. В мене на балансі є гроші. Там в мене не 1000 доларів, коротше, зараз самі все подивитесь, і нейромережа буде торгувати за мене. На нашому брокері є така штука, як AI-трейдинг. Туди ти натискаєш, і він сам обирає шлях нашої угоди, вверх чи вниз. І саме в цьому відео я вирішив протестувати таку двіжуху і подивитися, що взагалі воно у нас буде. То будемо ми заходити в плюс чи в мінус. Коротше, друзі, додати в цілому більше нічого. Прямо зараз переходимо до екрану комп'ютеру і подивимося, що воно у нас буде. Ну що, друзі, ось і перейшли ми вже до екрану мого комп'ютеру. Ну і, як я вам сказав, будемо випробовувати ось цей чудний AI-трейдинг. Пропоную прямо зараз на 1 долар відчинити угоду, подивитися на 5 секунд догори, і початком нашого відео є мінус на 1 долар. <laughs> Початок дуже цікавий у нас розпочинається. Давайте ще 1 долар. Ну, звісно, що торгувати по 1 долару ми не будемо. Я буду відчиняти угоду на 50 баксів, на 2000 гривень. Але щось от по долару відчинив, просто щоб цікавенько розпочати відос. Коротше, друзі, що я вам можу сказати? AI-трейдинг, нова ера трейдингу, вони представляють нам нову інноваційну функцію торгівлі в один клік, основану на передовому іскусственному штучному інтелекті. І подивимось, так, давайте дочекаємося до кінця цієї угоди, вже будемо відчиняти угоду на 50 доларів. Так, і наша друга угода заходить в також впевнений мінус. Дуже класно розпочали відео, але ж, друзі, ви бачите такі мінуса. Зараз я вам хочу дещо розповісти, де будуть жодні плюси. Тупо мільйони плюсів. Дивіться. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки ну до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, друзі, з приводу акції, дивіться, то вже ваш вибір, типу, до кінця місяця у вас є час, посилання буде в коментарях. А зараз обираємо валютну пару і відчиняємо угоду на 50 доларів. І на 50 доларів на 1,5 хвилини догори він в нас вирішив зайти. Але ж ух ти, в нас тут така дивна ситуація, друзі. О, ми вже в прибутку на 42 долари. Ну, сподіваюся, що ми далі так і підемо. Якщо ми можемо взяти тут така цікава в нас ситуація, і вихід з цього нашого флету буде точно догори, як я можу бачити, типу, якщо навіть ось отак промалюватися і подивитися, як ми циклічно йдемо, ну, на пробиття донизу у нас немає сил, так як RSI не підтверджує в нас падіння, і вихід далі з нашого ось такого коридорчику виглядає досить логічно. І Так воно відбувається. І саме головне, так як ми можемо бачити, що в нас цей коридор рухається досить, як я вже кажу вам ще один раз, циклічно. Я сподіваюся, що виходом з нашого ось цього коридору не буде ось така історія знову донизу, щоб ми не відбилися десь ось отут знову донизу. Це дуже важливий такий критичний момент. І поки що таких в нас флетів, дампів не... В цьому флеті дампів великих в нас немає. І я сподіваюся, що ну, ось те, чого я і боявся, друзі. Ну, така собі історія. Коротше, якщо це буде мінус, будемо перекриватися на 100 доларів. Але ж я не хочу, щоб це був мінус, типу куди. Але ж давайте підготовимо 100 баксів, і якщо це буде мінус, то на 100 доларів перекриємось. 50 доларів в мене зараз на кону і 5 секунд. Ну, така критична у нас позиція, друзі. Ай-яй-яй, ідеальний плюсик. Фух, можна трошки видохнути. Плюс 42 долари чистими я маю прибутку. Ну і давайте ще одну угоду відкриємо, щоб закріпити цей момент на 3 хвилини донизу. А ось це рішення мені взагалі не є якимось логічним, взагалі не імпонує. Типу, якось так, друзі, не знаю, чесно не знаю. Оставимо нашу глобальну зону підтримки, до якої ми можемо впасти, якщо її навіть ось отак промалювати. Угу. І давайте на більш старшому таймфреймі. Вона в нас тут взагалі незамітна. Глобально це в нас було б десь ось отак. Але ще це в нас прям так жорстко-жорстко. І заходити прям на 3 хвилинки так донизу виглядає не дуже, чесно кажучи, логічним рішенням. Але ж давайте не будемо шукати. Ой-ой-ой-ой-ой, давайте не будемо, кажу, шукати логіку в боті, в роботі. І, мабуть, якщо це буде мінус, будемо перекриватися на 100 баксів. Сподіваюся, що цього нам не знадобиться робити. Можна було б зараз повідкривати ще короткострокові угоди, але ж в укор однієї угоді заходити в іншу, <laughs> ну, то було б неправильно. У нас залишається 2 хвилинки, якщо це буде мінус, то перейдемо вже до OTC валютних пар і наторгуємо, думаю, швидесенько непоганий прибуток або дуже гарний збиток, який, блін, в наступному відосі буду я відбивати. Але ж дуже сподіваюся, що до цього не дійде, так як, ну, ситуація в нас не дуже поки що приємна. І навіть ось, що я поставив тут нашу глобальну лінію підтримки, її можна просто видалити, так як це більше не має значення, у нас пішла бичка, і чомусь ми зайшли на 3 хвилини донизу. Типу, яка в нього логіка, друзі? Ось напишіть в коментарі, хто знає. Ну, я думаю, що в укор ось цю угоду. Ну, давайте спробуємо на 100 доларів по ММ. На 3 хвилини до гори, тобто <laughs> плівать на ту минулу угоду, ми вже заходимо до гори, типу все, забуваємо за 50 доларів, я вже думаю по-іншому. Якщо ж в тебе логіка заходити донизу, то, мабуть, і потрібно було б далі дробити донизу, але ж мені, чесно кажучи, подобається саме те, що в нього є якась логіка, по типу він не на рандом дає угоди, він бачить, що тут косяк по нашій першій угоді, він бачить, що розпочалася бичка, і під бичку ми заходимо. Але ж досить таки на довгий час він зайшов, і мені цікаво.
Мені цікаво. І ось отут, щоб ми зараз, таки, щоб це не було нашим психологічним рівнем, так як він в нас досить реально виражено, ярко виражено так, можемо побачити ось цю нашу зону, де ми один раз і неї вже коснулися, і пішли в затяжний на 2 години пролив донизу. Щоб тут ми знову не коснулися її і знову не пішли донизу, так як мені потрібно зафіксуватися хоча б ось отут, так як в мене ще 2 хвилини. Так, давайте дивимось, малювати можна довго, але ж ура, начебто все непогано на хвилинному таймфреймі, але ж подивитися на 5 секундах ми вже дуже гарно відросли. Обідно за угоду на 50 доларів, але ж вона в нас фіксується в мінус. З угоди на 100 баксів я зароблю 85, 50 баксів я повертаю, та там на мінімалку на 35 доларів я буду в прибутку, ну якась 1000 гривень непогано. Так, залишається в нас, ну так, давайте це взагалі при умові, якщо воно зайде в плюс, можливо зараз ще один мінус буде, типу, хто його знає. Залишається 1,5 хвилини в нас. Я сподіваюся, що ці 1,5 хвилини в нас не будуть падати ось отак. Ну, якщо це знову мінус, то на 200 доларів будемо перекриватися, і це останнє, що я зможу зробити. Типу, на 400 баксів я навряд чи буду заходити, якщо це буде мінус. Але ж знову, що я думаю про мінус, якщо ми начебто йдемо поки що в непоганому плюсику. Коротше, ну начебто в цілому моє резюме, якщо резюмуючи все, що зараз відбувається, є в нього логіка, непогано він себе показує, але ж поки що вінрейт якийсь там я стату перевірити не можу, так як, ну, поки не зрозуміло. Давайте зробимо ось так, щоб перевірити ще один раз відсоток вінрейту, 1 долар, переходимо до ось цих валютних пар, і на 1 долар на 15 секунд донизу він заходить, і просто, щоб зрозуміти логіку, тут важливо вже не заробити, а зрозуміти, чи правильно він заходить. І поки наша угода справа, можемо бачити, в плюсі основна, тут в нас фіксується мінус. Коротше, не можу я дати якийсь висновок, давайте дивимось на основну нашу угоду і бачимо, що, ну, начебто непогано йде в нас. Саме головне, щоб це в нас зараз був плюсик, ще в нас 20 секунд. І далі можна буде ще зайти там на 50 баксів на OTC валютні пари, хоча не дуже, чесно кажучи, маю бажання, але ж контент потребує жертв. Непогано, в цілому непогано, не знаю, друзі. Якщо <laughs> зараз в останні 10 секунд не буде в нас дампу донизу, то тоді непогано. Ну, це плюсик. Так, плюс 35 доларів маю, досить непогано, окей. Окей, давайте проходимо сюди і на 50 доларів в короткострокову угоду заходимо. 5 секунд донизу, що? Ні, ну це взагалі такими сумами розкидуватися. Окей, на 100 доларів по мані менеджменту. На 30 секунд догори це вже виглядає більш логічніше, аніж на 5 секунд донизу, просто коли в нас йде бичка. І якщо ця угода знову заходить, то я буду в прибутку на 42 долари. Якщо це буде мінус, то буду перекриватися на 200 баксів. Але ж начебто почнемо ми зростати, якщо це плюсик, то на цьому я буду закінчувати цей відос. І ще раз, друзі, нагадую вам про акцію, посилання будуть в коментарях. Ну, що я вам можу сказати, друзі, непогано, реально непогано себе воно відпрацювало і Маємо плюсик 92 бакси чистими. То що, все, друзі, зачинилися ми в плюсик. Коротше, ну, не знаю, непогано, тільки що замислився, непогано воно начебто себе зайшло. Трошки заробили з вами, попрацювали. Коротше, друзі, нагадую вам ще раз про нашу акцію. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам це буде цікаво, то, ну, зробимо другу частину, де поторгуємо ще на більш великих сумах і прям велике таке відео зробимо і протестуємо. Велике дякую всім за перегляд.